Другий вірш. Для всього свій час, і година своя кожній справі під небом, час родитись і час помирати. Ви знаєте, деякі речі наші, в нашому житті відбуваються, які ми не контролюємо. Ми не контролюємо. Я знаю, в нашому будинку, де я живу, є жінка, яка втратила свого сина. Йому було п'ятдесят років. Знаєте, він працював і потім так сів, ой, щось мені зле, щось з серцем. Потім викликали ліка... швидку, і, ви знаєте, поки швидка їхала, він перейшов в вічність. Є те, що ми не контролюємо, знаєте, але є те, що ми можемо контролювати, ми можемо деякі речі планувати. Планувати. Знаєте, на все свій час. Є такі речі в молодості, наприклад, да? Кажуть, треба вчитись. Супер, тому що в молодості все ж таки більше енергії, більше сили, інформацію все ж таки легше запам'ятовувати. В молодості треба вчитись як можна більше. І з часом ти будеш ходити на роботу, заробляти гроші. Все гарно в свій час. І ви знаєте, я хотів би ще приклад привести щодо свого дяді. Він хворів, дуже сильно хворів, і йому сказали, ви знаєте, треба зробити операцію на серці, дуже складна. І йому сказали, що настільки складна операція, що вісімдесят відсотків людей вони не виживають після цієї операції. Він погодився, йому зробили дуже складну операцію на серці, вставили штучний клапан, він певний період часу жив, він певний період часу використовував ліки, щоб жити. Цей клапан розрахований був на двадцять п'ять років. Але ви знаєте, так сталося, він зран... йому хтось подзвонив, він, він зірвався і по, по напрямку до телефона впав. І, на жаль, помер. Але перед цим він дзвонив до родичів, до моїх родичів, вони були віруючі, і він казав, я так хочу прийти до церкви. Він розумів, що в цьому житті, знаєте, він, ну, ще поживе, але потім в нього буде зустріч з Богом. Він дуже багато чув про Бога. Він знав, що є Ісус Христос. І він розумів, що треба прийти в церкву. Він розумів, що треба покаятись перед Богом. І він дзвонив до сестри. Вона ходила до церкви, і сестра каже, ти знаєш, Вань, зараз от такий період треба консервацію робити, помідори крутити, зима там попереду. Вань, я не можу, я не можу з тобою сходити в церкву. І деякі речі ти не передбачаєш. Але на все свій час, щоб навіть покаятись перед Богом, примиритись з Богом, мати, знаєте, ці близькі стосунки, це теж треба час. І як практика показує, Є період в житті у людини, коли Бог стукає через проповідників, через різні обставини, Бог говорить вам. Зараз є бігборди, реклама, знаєте, є реклама, а є на бігбордах Слово Боже. Я інколи їду і бачу Слово там написано, читаю, і от прям от по моїй ситуації Бог говорить через це Слово. І, можливо, Бог стукає зараз до вас і каже, час, от саме сьогодні час для покаяння, щоб визнати свої гріхи перед Богом, щоб сказати, Боже, я вірю в те, що Ти помер за мене на Голгофі. Це, можливо, сьогодні час для вас. Тобто, і ще е, неділя. Неділя – це такий час, коли люди вже не на роботі, але можуть відпочити. Але люди помиляються. Якщо читати Святе Письмо, це не тільки час від звичайної роботи, відпочинок. Це час, коли можна роздумувати над Словом Божим. Навіть треба час для того, щоб людина могла подякувати Богові. Час, можливо, передивити своє життя, можливо, ти щось зараз робиш не так. Коли ти читаєш Святе Письмо, ти бачиш, да, оце те, що я роблю, тут написано, і воно неправильно в моєму житті. Час аналізувати своє життя, можливо, щось поміняти. А ще час для того, щоб зробити паузу і, можливо, щось запланувати. Дуже важливо в вашому житті, що змінить ваше життя дуже сильно. І знаєте що? Ще час в неділю, щоб поклонятися Богові, щоб дякувати Богові. Зранку прокинулись, подякуйте Богові. І зараз ми також встанемо і заспіваємо пісню «Час Господа прославляти». сто п'ятдесят другий номер в нашому збірнику. сто п'ятдесят другий номер.
Повагу до людей.
Звісно, не гарно, іди сядь собі. Тобі не заходить. Тут не гарно так. Ти знаєш, тут не думаєш, що
Час Господа прославляти, час нам принести хвалу сердець, час славу і честь воздати, час Стань перед Богом такий, як є. Час. День прийде і визнає кожен язик, і кожен на коліна впаде. Більша нагорода чекає тих, хто вибрав тебе. День прийде і визнає кожен язик, кожен на коліна впаде. Більша нагорода чекає тих, хто вибрали тебе. Час. Вгору свої руки здійму, сто сорок сьомий номер. Вгори свої руки здійму, Боже, прийми мою хвалу, всього себе, все, що в мені, Боже, тобі я віддаю, співатиму, Боже, тобі завжди, любитиму, Боже, тебе завжди, віддам тобі, Боже, себе всього, щоб виконать волю Господа мого, співатиму, Боже, тобі завжди, любитиму, Боже, тебе завжди, віддам тобі, Боже, себе всього, щоб виконать волю Господа мого, волю Його, волю Його. Хваліте небеса, слава Богу, сто двадцять перший номер, і після цієї пісні будемо дякувати Богові, прославляти, Він достойний хвали. Хваліте небеса, слава Богу, співай Творцю земля, слава Богу, мене Він відкупив.
До спасіння, Агнець Ісус, Божий Син, Божий Син, мене Він відкупив до спасіння, Агнець Ісус, Божий Син. Слава Ісусу, слава, Спасителю, слава, навіки віків. Слава Ісусу, слава, Спасителю, слава, навіки віків. Хай спів лунає в нас, слава Богу, Христос від смерті спас, слава Богу, Він є моє життя, шлях і правда, Він є любов, Божий Син, Божий Син, Він є моє життя, шлях і правда, Він є любов, Божий Син. Слава Ісусу, слава, Спасителю, слава, навіки віків. Слава Ісусу, слава, Спасителю, слава, навіки віків. До цього часу, Господь, Ти допомагав, Ти благословляв, ми прокинулись зранку, Ти даєш життя, Ти даєш сили сюди прийти. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що маємо що їсти. Дякуємо Тобі, Боже, маємо де жити. Дякуємо Тобі, Боже, що наша країна ще тримається. Просимо і молимо, помилуй наш народ, допоможи, щоб наш народ покаявся, не вернувся, щоб було пробудження, щоб люди до Тебе кликали, Тебе просили захисту. А Ти, Боже, Ти всемогутній, Ти всесвіт створив, Ти можеш зупинити цю війну. Просимо, зупини, благослови нас. І все це ми просимо в ім'я Христа. Амінь.
Амінь. Отче святий, я теж дякую.